Вітаю, друзі! Сьогодні вирішив записати невеличкі тези з приводу публікації Ірини Геращенко, яка, в принципі, доводить те, на кого працює партія «Європейська Солідарність» і на кого працює команда Петра Олексійовича Порошенка. Я не буду казати про кого, ви просто самі зробіть висновки. Я зараз прочитаю цей пост. Отже, в уряді Зеленського Шмигаля після сьогоднішніх відставок залишилося 8 міністрів з 21. Уряд є недієздатним і неповноважним і не може прийняти жодного рішення до призначення нових міністрів. ЄС не голосувала за відставки міністрів уряду Зеленського Шмигаля. Ми їх не призначали і не беремо участі в кадровій політиці цієї влади. Тобто Ірина Геращенко фактично каже, що нам вигідно, що уряд України під час війни є неповноважним і недієздатним. Нам вигідно, що країна не може працювати. Нам вигідно, що уряд не може приймати рішення. Ми будемо робити все, щоб так було і надалі. Нам байдуже на те, що буде з країною. Нам потрібно, щоб Зеленський, щоб український уряд програв, якщо там нема партії Петра Олексійовича Порошенка. І якщо для цього потрібно, щоб програла і Україна, то нам байдуже абсолютно. Для нас політичні інтереси набагато важливіші за національні.